Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцяте травня, тисяча сто вісімдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Напевне, вже десь три доби чи дві на півдні не було жодного разу повітряної тривоги. Хоча мопеди росіяни кожної доби запускають, але на південь вони наче не летять. Так було і цієї ночі. Всі мопеди, які запустили росіяни, летіли на схід та північ України. Всього росіяни запустили сто вісім мопедів, тридцять п'ять збито, п'ятдесят вісім подавлено ребом. На жаль, були прильоти на Сумщині, Донеччині, Дніпропетровщині і Житомирщині, куди долетіли іранські мопеди. На Одещині все більш-менш спокійно, щодо Миколаївщини, то тут теж все стандартно, росіяни атакують F P V дронами в районі Очакова, пошкодили фермерський автомобіль, на щастя, без постраждалих. Щодо Херсонщини, там без загиблих, але п'ятеро травмованих людей після російських обстрілів.